Ми молимося за тих, хто загинув під час війни, щоб Господь прийняв їхні душі у свої люблячі обійми. Блаженний Майкле МакҐівні, подібний Христу розп'ятому, молися за нас. Білборди по всій Україні заповнені фотографіями загиблих воїнів, усміхненими обличчями вчителів, музикантів, лікарів, IT-спеціалістів, інженерів та інших чоловіків, батьків, синів, які пожертвували своїм життям заради батьківщини. А ще є мирні жителі, які загинули, коли війна прийшла в їхнє місто, в їхній будинок, в їхній район. Діти вбиті ракетами та артилерією, дідусі та бабусі, які загинули у вісні під час атаки безпілотника. Серед загиблих члени лицарів Колумба та їхні родини. Втрати не залишають байдужими нікого. Любов змушувала чоловіків і жінок ризикувати своїм життям заради інших, чи то як солдатів, чи то як медиків, чи то в інших якостях, які наражали їх на небезпеку. Любов дає тим, хто залишився, причину жити. Це те, що допомагає нам набратися мужності і вистояти, коли здається, що випробовування нескінченне. Українці кажуть, герої не вмирають. Для нас, християн, це має глибоке значення. Наші близькі перейшли від життя до життя. Це не забирає нашої скорботи і туги, але нагадує нам прагнути до неба і молитися за тих, хто помер, щоб ми могли воз'єднатися в Божому Царстві. Це нагадує нам, що всі ми вийшли з обіймів любові, і саме в її милосердні обійми ми ввіряємо наших близьких, які померли. Довірмося Божій любові, що огортає всіх скорботних, Його милосердю до тих, хто загинув. Нехай Господь дарує їм вічну пам'ять у своєму царстві і вічного миру. Щоб душі загиблих оселилися в місці світлому, в місці квітучому, де немає ні болю, ні зітхання і життя безконечне. Тебе просимо. Щоб Бог дав дар навернення і покаяння кожному, хто перебуває у загрозі раптової смерті. Тебе просимо.